Це в мене трон для фотозони. Нефарбована фанера. Взагалі з фанери ми можемо робити різний декор. Такі трони, метеликів, звіряток різних. Цей трон має висоту 80 см і він розрахований на діток віком до 5 років. Напис із золотого полістиролу. З полістиролу ми робимо написи в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. І всі написи приїжджають в захисній плівочці до замовників. Вже на локації плівочка знімається, і напис буде дзеркальний і гарний. Це срібний полістирол, напис на хрестини. Напис і такі великі гарні крильця. Дуже стильно і гарно виглядає на фотозоні. Ще зніметься захисна плівочка, крильця будуть дзеркальні. Крильця, до речі, ми робимо різних форм. Це напис із пінопласту, покритий срібним глітером. І так об'ємно пінопласт виглядає на фотозоні. Ми можемо такі написи покривати різними кольорами глітеру. Це у мене об'ємний напис полістирол на пінопласті. Так виглядає. Великий, гарний. Цей напис поїде в Іспанію. Ми відправляємо посилочки за кордон через перевізників. От у мене на відправці ще такий дуже популярний напис. Мене дуже часто про нього запитують. Це все полістирол, весь полістирол в захисній плівочці, і рамочка, і чорний полістирол, і Happy Birthday. Happy Birthday тут об'ємний, це полістирол на пінопласті. А як цей напис виглядає на фотозоні, ви можете бачити у моїх відео. Дуже стильно.
Зараз ви бачите коло із срібного полістиролу. Ангелик тут зроблений із білого полістиролу. І коло і ангелик тут в захисній плівочці. Тут з краєчку трошки видно, як її треба буде зняти. І коли вона знімається, зараз таке трошечки мутнувате відображення, а коли зніметься захисна плівочка, буде таке дзеркальне гарне. Написи з пінопласту і метелик також. Це все пінопласт, пофарбований у рожевий колір. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Ну, от бачите, можемо вирізати таких метеликів, взагалі різні фігурки, фарбувати їх, покривати глітером. На фотозоні дуже класно виглядають. Коло з написами з білого ДВП. Таке коло можна розміщати на фотозоні без фону. Воно гарно тримає форму, тож його можна просто підвісити, і у вас буде гарний напис. Напис на хрестини. Дуже часто на хрестини замовляють або таких ангеликів, або ще крильця. Ну і з полістиролу ми можемо робити в золотому, срібному, чорному або білому кольорі. Таких ангеликів я робила ще і з пінопласту. Дуже класно виглядають на фотозоні. У мене тут написи. Це біле ДВП, це полістирол. От, до речі, наглядно можна побачити, як і чим вони відрізняються. Бачите, полістирол, він фактично не тримає форму. На фотозоні з фоном він чудово буде виглядати, а от без фону треба його робити на якусь підложку. А із білого ДВП форму класно тримає. Так, оці всі написи я зараз буду робити такими об'ємними. Бачите, в мене пінопласт. І поверх буду клеїти полістирол або ДВП. У мене будуть об'ємні написи.